Анна Філенко, Врадіївський будинок дитячої творчості, Анна Ханович, Тендітна жінка та війна. Тендітна жінка та війна. Немає спільного між ними, крім того, що вона сама пішла на захист України, хоча народжена була не для війни, а для кохання. Але коли війна прийшла, навчалася військовій справі. Спочатку важко їй було, приціл і руки все тремтіло. Адже АК – це 3 кіло, а з магазинами 4. І ось вона в передових, вона опанувала зброю. Лише присутність на війні вже робить із жінок героїв.